Телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» – без сумніву, фестиваль усіх фестивалів. Так говорять про захід більшість учасників грандіозного телепроекту, що вже вдруге демонструє кращі зразки дитячої та юнацької творчості з різних куточків нашого Таврійського краю. А талантами Херсонщина дійсно багата. Деталі за мить. Фестиваль телеканалу «ТВій ПЛЮС» «Таврійська зірка» – це не лише відкритий творчий захід для талановитих і обдарованих дітей міста Херсона та Херсонської області, а й грандіозна можливість проявити себе та засяяти новою зіркою на таврійському небосхилі талантів.
Незважаючи ні на що, фестиваль «Таврійська зірка» продовжує своє життя. Більш того, фестиваль розширює межі.
дванадцятирічна Руслана приїхала взяти участь у другому етапі фестивалю із Великоолександрівського району. Дівчинка дуже любить співати та мріє стати справжньою зіркою. Зізнається, фестиваль «Таврійська зірка» для неї справжній подарунок та неабиякий крок до здійснення мрії.
Я дуже багато чула про цей фестиваль «Таврійська зірка» і дуже багато читала. Приїхала сюди, щоб виграти і знайти багато собі вірних друзів.
У другому етапі фестивалю беруть участь діти та молодь віком від п'яти до двадцяти двох років із усієї Херсонщини. У різноманітних номінаціях – хореографія, вокал, оригінальне мистецтво, спеціальні номінації та приз глядацьких симпатій. Цього року талантів та бажаючих взяти участь у телефестивалі та зняти власний відеокліп ще більше. Кожен день в вечірньому ефірі телеканалу ви можете побачити відеоролики з виступами талановитих дітей.
Мне очень нравится петь, и я мечтаю стать звездой. Меня зовут Залевская Кристина. Мне очень нравится заниматься танцами. Я хочу стать артисткой. Фестиваль «Таврийская зірка» – это класс!
Живуть танцями та мрією стати зірками і дівчата з Цюрупинська – Ірина, Вероніка та Христина. Про участь у «Таврійській зірці» дівчата мріяли довго. Тепер і вони спробують поборотися за головний приз фестивалю – «Зіркове майбутнє».
Фестиваль «Таврійська зірка» – это телевизионный конкурс, он мне очень нравится. Фестиваль «Таврійська зірка» – это когда дети, они открывают свои таланты, им нравится танцевать, они улыбаются, и как бы это им очень нравится.
А, фестиваль «Таврийская зірка» для меня это радость, и мне кажется, для всех детей это тоже большая радость показать свои таланты.
Херсонські таланти дійсно вражають. Учасники «Таврійської зірки» продовжують дивувати нашу знімальну групу. Більшість із них розвивають у собі по декілька талантів. Софія Шаталова танцює із трьох років. Також відтепер дівчинка ще й гарно співає. Вона також впевнена, її мрія збудеться завдяки «Таврійській зірці».
Я хочу стать известной и выступать на всех концертах.
Телевізійний фестиваль «Таврійська зірка» – це яскраві і насичені дні, наповнені майстер-класами та тренінгами, презентаціями та творчими зустрічами, переглядом і обговоренням конкурсних робіт. Але перш за все це спілкування учасників один з одним, пропаганда серед молоді здорового способу життя та активних форм дозвілля.